В першому поколінні Monster High є розповсюджена проблема. З часом волосся лялечок стає неприємним на дотик, воно жирніше і липне для рук. Це відбувається із-за клею в голові, бо раніше прошите волосся за технологією закріплювалося клеєм. І з часом клей просочується і мастить волосся ляльки. Ну а як ми знаємо, усі ляльки Monster High першого покоління поважного віку. Як це можна виправити? Мені для цього знадобиться будь-який чистящий засіб у вигляді порошку, дитяча присипка або тальк і господарське мило для прання або для відбілювання. Головне в цьому питанні — це не використовувати гарячу воду, тому що гаряча вода ще більше розтопить клей і він буде просочуватися. Тому використовую холодну воду або воду кімнатної температури. Добряче намилюю волосся милом, особливо проходжуся біля самої голови, щоб розчинити залишки клею. Після цього насипаю порошок максимально біля отворів і залишаю на деякий час. Змиваю його і так само наношу тальк біля самої голови. Також можна залишити його на декілька годин або навіть на цілий день, або на добу. Це залежить від ступені забруднення самої ляльки. Іноді цю процедуру доводиться повторити рази три. Порошок і тальк добре абсорбує клей. І якщо повторити це декілька разів, то лялька буде набагато чистіша. Після оцих всіх процедур з тальком і з порошком я, як зазвичай, мию волосся ляльки шампунем. Наношу трішки бальзаму і добре розчесую кожне пасмо. І зазвичай змиваю водою. Після цього лялька хай висихає сама природним шляхом. Це раз мені все вдалося і волосся восстановилося. Але все ж таки це тимчасова міра, бо через деякий час клей знову просочиться через отвори і мені доведеться повторювати ці процедури знову і знову. Тому на майбутнє краще зрізати волосся, достати з голови залишки клею, все добре вимити, вичистити ацетоном і прошити нове волосся. Тоді лялечка буде гарненька, чистенька і буде радувати мене ще довгий-довгий час.